Сьогодні ми відзначаємо День української писемності. Мова – багатство народу. Її треба вивчати і берегти, щоб передати цей національний скарб далі, новим поколінням. Бо без мови немає народу. Зникає мова, зникає і народ. Мова барвиста, співуча, райдужна, світла, квітуча, лагідна, радісна, чиста, тепла, ясна, промениста, ніжна, ласкава, єдина, ВкраЇни душа солов'їна, вишнева, вербова, бузкова, мову моя, ти чудова. Сьогодні ви, любі друзі, маєте можливість показати, як ви любите, шануєте рідне слово, як захоплюєтесь своєю прекрасною мовою.
Мово, щира правдонько, материнська, ніжна, чарівна, багатюща, а тому й незнищена, розквітай, як у маю весна.
Ти світи, мов сонячне проміннячко, лийся чисто, як дзвінкий ручай, проросте добром твоє насіннячко, молитвами щирими вінчай.
Будь з моїм народом, хай не згубиться пісні української краса, дух козацький в кожному відродиться. Вірю, нас почують небеса.
Мову рідну, мудрість діда сивого, настанови батька, мами біль, зізнання від парубка вродливого, в голові дівочій щастя хміль.
Мова рідна, найщиріша правдонько, калинова й чиста, мов кришталь. Настанова, подруго, пора, донько, лиш з тобою ми міцні, як сталь.
Мова рідна, нині ти захищена, материнська, ніжна, чарівна, багатюща, а тому й незнищена, розквітай, як у маю весна.